Починати нашу зустріч. Відзначимо, що сьогодні і в неділю. Досить висока статистика в Миронова. Він біля м'яча, удар, Бакінський! Бакінський відбиває. Ну от Ілля все ж таки сам трошки допоміг супернику. Ми з вами на так само 4 поєдинки.
Очікуємо мирник.
Хіт Атлетик Футзал, Рятувальник Десна, Сокіл Ураган. І тут момент, порожні були ворота! Помилився зараз Тарас Коваленко. Ну, якщо не на першій, то на другій хвилині забивають авіатори. Микита Тменов. Микита Тменов, він відзначився в попередній зустрічі. І сьогодні так само забиває капітан авіаторів 1-0. Микита Тменов забиває і виводить авіаторів перед у цьому поєдинку, але дуже швидка відповідь! Руслан Савенко на тій таки другій хвилині. Ух, як у нас події розгортаються. 1-1. Савенко так само відзначається. Ну ось так, який ще з сезону 2020-2021 років виступає за авіаторів і ще переможцем навіть першої ліги еліт ставав з ними.
Так, максимально.
І тут момент Савенко. Дивіться, який шанс для Агромата, аби відзначитися, для Руслана Савенка, аби оформити дубль. Але м'яч повз ворота летить. Мені особисто не зрозуміло взагалі. Кібиш намагався на м'яч наступити. В дві четвірки поки що грає Тарас Шпичка. Ну і тут, дивіться, Чебиряк. Вихід віч-на-віч для Чебиряка. Момент 2-1! 2-1 пропустили авіатори зараз універсала Агромата. І Сергій Чебиряк забиває у цій зустрічі 2-1. 2-1, гості попереду. Ось це так старт від Агромата. Ну і в тій зустрічі двічі відзначився Рогозянський.
Я
Одного разу забивали. І тут момент, дивіться, Коваленко рятує, Снюцаренко пробивав. І по Концеби Савенка і Кульматицького вдалося забити, а тут момент і Кібиш!
зусиллями
Майстерно Микола ногу підставляє, і на 11-й хвилині нашої зустрічі рахунок стає 2-2. Микола Кібиш забиває дуже важливий гол для авіаторів. І знову у нас на табло у тих поєдинках забивав Андрій Ардашніков.
коли
Причому відбувалося це на 39-й і 40-й хвилинах. І тут Тменов фол немає, Микита Тменов! Ух! Здавалося б, тут треба було спробувати або ж так. Тут Мануйленко, я думаю, подивився, оцінив ситуацію і от вирішив не фолити. От максимально правильні дії від Максима. І тут, дивіться, Коваленко. І Тменов не забиває! Знову, дивіться, як поборовся капітан авіаторів в цій ситуації. Вийшов на ударну позицію, але не забив.
Ну і відзначаємо присутні.
Арсеналі присутні.
Але саме ударів, щодо ударів через себе, то тут, напевно, Ігор Борсук, я думаю, всі вболівальники і київського футзалу, і вболівальники екстраліги погодяться.
Сашко зі мною.
Коваленко. І тут можна вперед закидати. Бакум, Бакум, ні. І тут момент! А летів м'яч у площину. Летів м'яч у площину, так, заворотний перевір.
Миронов. Олег
Миронов. Він буде пробивати. Миронов проти Іллі Бакінського. Важливий момент. Важливий момент у цій зустрічі. Миронов проти Бакінського. Удар від Миронова. Не забиває Миронов. Не забиває Миронов. Обвів. Вдається відпрацювати в цій ситуації.
Він вже
Миронов, Миронов. Тут він помиляється Морено, а бити не вдається. Ліфер. Треба бити удар. Гол! Гол! Забиває, встигає забити Ліфер. Ось такий момент. Встигає забити Ліфер, мені здалося. Дмитро Дудко показав на центр.
Дмитро.
М'яч залетів після свистка. Незарахований м'яч. Ось так. Ось таке рішення. Продовжується у нас суперечливе рішення в цьому поєдинку. Ну, друзі, чекаємо на другий тайм. Чим залишається? Тож ще нагода. Салтанов! Стійка! Який шанс для авіаторів вийти вперед. Не вдається цього зробити. І знову швидкі фоли. Порушення правил від Що ж, зараз вдається з-під пресингу вийти. Чебиряк за м'яч зумів зачепитися. Тут момент який! Подивіться, як розіграли агроматівці цю атаку, і Миронов забиває. 3-2. 3-2. Ну цей пас п'ятою був просто чудовим. І 3-2 номінальні гості попереду в цьому протистоянні. Відповідно, Агромата, ну фактично гострих моментів.
Реалізація
Ну от зараз. Ну це не сказати, що момент, але міг м'яч. Ну от бачу моменти активності вже від Агромата. Десь вони забили втретє, десь відчули цю впевненість. І тут дивіться, яка нагода! Миронов ледь не забиває четвертий. Ух, які шанси. Знову які індивідуально вдалі дії від Олега Миронова. Бакум, Бакум, Бакум знову з м'ячем. Щириця! І Денюшкін. Денюшкін, 13-09.
все ж таки поле.
Ну тут м'яч влучив у невідведену руку. Тут, знаєте, така ситуація, що... І тут момент, дивіться, удар, і м'яч не залітає у ворота, який шанс! Ще одне закидання вперед. Тут Бакум. Бакум, вихід 2 в 1. Бакум, Бакум, треба самотужки бити Бакум. А так добивання немає. Добивання немає. Ну, прилітає Бруно, Бруно, Бруно з м'ячем.
Нього потім так.
Бруно через Щирицю. Бруно неточний пас від нього. Показує Дмитро Дудка, що тут фолу не було. І тут Сергій Чебиряк. Момент, удар! Немає голу. Бакум через Щирицю.
Ух, який.
І вже треба бити. 7 секунд. Треба бити. Тменов. Тменов, Щириця, удар! Удар не забиває Щириця!
Непогана яка атака, але не забив. Намагається, щоб кидок був під сирену. І тут Бакінський, він м'яч вибиває на виході, граючи кулаками. І 2-3. Ця зустріч завершується. Буде в нас серія пенальті, друзі. Пенальті, пенальті. І будемо дивитися зараз за цією серією. Все ж таки сконцентрувати свою увагу на цьому київському дербі. Бакум проти Тараса Коваленка. Перший підхід до позначки. Розпочинає Роман цю серію. І забиває Бакум, дивіться, вгадав Коваленко, але дуже прицільний і точний удар був від Романа для Агромата в серії після матчевих пенальті.
Перший удар Кума.
Бакінський проти Руслана Савенка. І забиває Руслан Савенко. Бачимо, дуже впевнено. Протилежний кут від того, де знаходився Ілля Бакінський.
Стояння з
Олександр з Тарасом Коваленком. Продовження серії для авіаторів. Коваленко намагається збити з пантелику Ліфера і не забиває Олександр Ліфер. Ось так от залишається рахунок 1-1 в цій серії. Що ж, і Миронов проти Бакінського. Миронов вже забивав сьогодні. Забиває Миронов і зараз! Під поперечину. Потужно пробиває Олег Миронов. 2-1. 2-1. Агромат виходить вперед у цій серії. Може він, якщо заб'є, зробити рахунок рівним в цій серії пенальті. Удар! І знову Коваленко тягне! І знову Коваленко тягне! 2-1 рахунок залишається на користь Агромата. Тарас Коваленко.
протистояння.
Максим Мануйленко. Максим Мануйленко проти Іллі Бакінського. Зараз треба, звичайно, Іллі тягнути. Ілля відбиває. Ілля відбиває і своєю нагодою він скористався, щоб не дати все ж таки. Що забиває Салтанов. Стає рахунок рівним в цій серії. 2-2. Четвертий удар реалізували авіатори. Андрій Борсук біля м'яча. Андрій Борсук проти Іллі Бакінського. Борсук, Борсук забиває впевнено. Андрій і зараз Юрій Щириця. Юрій Щириця до м'яча підходить. Юрій Щириця зараз має забивати лише, щоб спробувати зробити рахунок рівним.
Що, Щириця забиває. Щириця забиває і рахунок 3-3 в цій серії. Віталій Денюшкін йде бити вирішальний удар. Дивіться. От вам і вирішення серії. Воротарська дуель. Денюшкін проти Бакінського. Дивимося. Що ж не забиває Денюшкін? Не забиває Денюшкін! І продовжується серія. Денюшкін просто по центру. Цікаве рішення від Агромата. Серія продовжується. Морено. До м'яча підходить Морено. Морено проти Тараса Коваленко. Ух! На тоненького. На тоненького, як кажуть. Від Коваленка залітає м'яч у ворота. Може його зробити рівним, якщо заб'є. Якщо не заб'є, то серія завершиться. І відбиває Бакінський! Відбиває Бакінський! І проходять авіатори далі. Справжній герой цієї серії Ілля Бакінський! Ось це так драма! Матчбол був в Агромата, але ним будівельники не скористалися. Тож 2-3 в основний час авіатори поступаються, але 4-3 в серії пенальті виграють. Максимально нервовий матч. Вітаємо авіаторів з перемогою. Дякуємо.